Сьогодні вночі готувала цілий текст, як починати 15-й випуск Теревеній, але, звісно ж, я все забула, нічого не записала, тому чай, кава, вмощуйтесь зручніше і ходімо слухати прикольні новини. А взагалі, я думала закривати оцю от фішку з теревенями, тому що переглядів мало, я, значить, ридаю ночами, не висипаюсь, в мене хандра, знаєте, і все. От каре собі зробила навіть коротше, щоб не думати от про це все. Тому, будь ласочка, репост, вподобаєчку, коментар, особливо коментар для того, аби популяризувати український контент і робити його ще краще і якісніше в синергії з вами разом. Чи разом? Ну, а тут ви й напишіть, да? Це спеціальна перевірочка, як ви знаєте українську мову. Так, все, погнали. Перша новина. До свого 50-річчя музей Ван Гога в Амстердамі відкрив виставку покемонів. Виставка розповідає про зв'язок між Ван Гогом і японською культурою, яка відчутно вплинула на мистецтво і світогляд художника. Про це повідомляє CNN. Колаборація містить чимало цікавого, до прикладу, можна буде навіть намалювати Пікачу по спеціальним відеоурокам. І для тих, хто в Амстердамі, виставка триватиме до 7 січня, тож не прогавте цю можливість, там просто потрібно купити музей... Всі, хто в Амстердамі, я вас вірю. <laughs> Так от, там просто потрібно купити звичайний квиток в музей Ван Гога. Знову ж таки, да? Правильно, в Амстердамі. Все як є, що його оце вилизувати? Ці оговорочки, чесне слово, ну. Коротше, дивіться, як є, правильно? Анечка, да? Да, все. А зараз буде наймиліша новина цього випуску. В Токіо пекарня створила хліб із зображенням собаки всередині. Подивіться. Як ви вже могли здогадатися, за цим дивом світла стоїть... Тьфу. І як ви вже могли здогадатися, за цим чудом світа стоять величезні черги, а все заради гарної фотографії тосту. І, звісно ж, цей хліб роблять із натуральних інгредієнтів. Скажіть класно, це виходить булочка з булочки. Напишіть, чи ви б хотіли такий тостовий хліб мати в себе на прекрасному столі. Знаєте, від нашого столу до вашого. Треба поїхати в Токіо і накупити і привозити в Україну. Пам'ятаєте оцей прикол ще такий давнішній, коли питали, а якого кольору сукню ти бачиш? Золотистого Чи синього, золотисто-білого чи синьо-чорного. Adobe показали прототип сукні, яка може змінювати колір за допомогою одного натискання на кнопку. Мета сукні – прибрати необхідність купувати одяг різних кольорів. Можна просто міняти їх біля дзеркала і виходити з дому щодня з різними візерунками та відтінками. А ще так можна уникнути незручної ситуації, коли хтось прийшов на вечірку в такій самій сукні, як і ти. Ну, я б не хотіла таку сукню. Це ж ти фактично постійно ходиш в одному і тому самому. Ну і що, що ти змінюєш кольори, на цю кнопочку нажимаєш? А фасон? Ну, міді, міні, максі. Як вам таке ноу-хау? Чи, хлопці, чи купили б ви таку сукню своїй дівчині, а дівчата, чи взяли б ви такий подарунок? Чесно, я б не дуже хотіла. От абсолютно нет. О, що це за свинособаче тільки що було? Absolutely no. No. Краще авто. Вот. І там же все одно, в якій сукні ти, правильно, приїжджаєш на якомусь парше, все, всім все одно, хоч в джинсах, хоч в шортах. Що, ну я правду кажу? Аня ну, тому що так і є. Ви знаєте, коли мені здається, що я якось нудно живу, то це правда. Тому що в Новій Зеландії оркестр дав концерт, увага, для кого, знаєте? Для курей! Для курей! Shut up, chicken, тут-тут-тудру, тут-тут-тудру. <laughs> Ну, це типа... Ой! Дослідження показали, що тварини можуть позитивно реагувати на класичну музику, а кури особливо реагують на бароко, згідно з деякими дослідженнями. Кури такі, чесно, знаєте, ні, ну це класику, я слухати не можу. Бароко, да, можна вже й послухати, правильно? Угу. Композитор Босток сподівається, що фермери, які займаються розведенням курей у всьому світі, використають цей музичний твір, щоб заспокоїти своїх птахів. Одна новина краще іншої, чесне слово. В Манілі співробітниця аеропорту схавала 300 баксів, які сама стирила у відвідувача цього ж аеропорту. В аеропорту ж розпочали розслідування після того, як у соціальних мережах з'явився курйозний відеозапис утилізації грошей. Про це пише видання New York Post. На допиті співробітниця абсолютно заперечувала, що вона їла якісь гроші і що вона взагалі щось вкрала. Просто сказала, що їла шоколадку і запивала її водою, колупаючись у собі там в роті. Ну, подумаєш, може так вона любить їсти той шоколад, що аж пальці облизувала. Хто зна, правильно? Після інциденту співробітницю, звісно ж, усунули, а керівництво аеропорту заявило, що тепер приберуть кишені з уніформи офіцерів безпеки, заборонять їм носити куртки і міняти розміщення додаткових камер безпеки біля контрольно-пропускних пунктів.
Ну, по-перше, це не гігієнічно. Погодьтесь. Ті гроші в тому гаманці були, ну, де завгодно. Оце тако просто щось пихать собі в рота, а помить? Ну, хоча б, я не знаю. Слухайте, значить, з мамою вчора сидимо, розмовляємо. Вона мені каже: Катя, ти з цією зачіскою так мені схожа на оцю Юмі з Васабі. Обожаю цей фільм просто. 2001 року, Люк Бессон, режисер. Хто не бачив, ну, я сумніваюся, що ви його не бачили, ну просто подивіться. Це я досі, вже скільки мені років, скільки я років дивилася цей фільм, я досі реву на двох моментах. До речі, перевірте на свою інтуїцію і напишіть, на яких це моментах Ставінська може ревти. І щодо фільмів, знаєте, почала здалеку. Так от, Керолін і Майк відтворили в Північній Кароліні той самий намет з Гаррі Поттера. Частина кімнат знаходяться над горою і навіть мають вікна, а частина йде під землю. Щоб переночувати тут, вам потрібно забронювати намет за 339 баксів за ніч і вирушити до містечка Ешвіл. До речі, це десь приблизно 12,5 тисяч гривень за одну ніч. Ще треба добратися до того містечка, <laughs> якщо що. Ой. Але, не дивлячись на це, дні бронюються дуже швидко. Я подивилася, що жовтень вже весь заброньований, листопад буквально там пару дат залишилось, грудень майже теж весь заброньований, і січень весь заброньований. Так що, в принципі, це така прикольна атракція для відвідувачів. Я б, от ви пам'ятаєте, ми вже говорили і про будинок Шрека, і про будинок Барбі. От в цей намет я б, в цьому, точніше, наметі я б хотіла побути, якщо там не холодно. Але там, мабуть, буде холодно. Не люблю холодно. Спати в якихось цих спальниках. Ну ладно. Новина «Котячий патруль». Тут має бути заставка. Гарна якась. Да, Анечка? <laughs> Оце якраз новина для цієї рубрики. <laughs> Кішка Белла з Великобританії встановила рекорд найгучнішого муркотання в світі. Гучність її муркотання порівняна зі звуком киплячого чайника або пральної машини. Я естет, та? Дуже люблю, щоб все було гарно не тільки вдома, але і за вікном. Але не завжди, не завжди. Це в якихось мегаполісах можна побачити, не знаю, там океан за вікном, якийсь ліс, гори і так далі. Так от, в США вирішили цю проблему.
Вікна є величезними екранами, які показують реалістичну картинку, створюючи ілюзію вікна. Автори проєкту уточнили, що розумні вікна синхронізуються згодом на смартфоні, тож увечері з вікна ви побачите зірки, а вранці – світанок. Але якщо ви відключите ці вікна, то на стіні просто буде біле полотно. Проте, як провітрювати квартиру, компанія нічого не пояснила, ну і комплект з трьох великих стулок коштує 100 тисяч доларів. А одна панель коштуватиме 25 тисяч доларів. Ну, якщо чесно, воно виглядає ніби й гарно, але ж ти лежиш і розумієш, що це все. У мене прям зараз таке класне, знаєте, замість тисячі слів слово, мені потрібно знайти аналог цьому слову, що це все фантазія, так? Що цього не існує. Розумієте? Не знаю, не дуже б я просто зараз дивлюся у вікно, і там хмаринки. Ну, було б не дуже прикольно, якби я розуміла, що це все бутафорія і, типу, щось таке неживе. Хоча, можливо, якщо це, наприклад, взагалі якась квартира чи місце, чи, не знаю, там, офіс абсолютно без вікон, можливо, так і краще. Щоб просто не дивитися в якісь пусті стіни. І закінчуємо наш випуск на такій музичній ноті. Зараз ви побачите відео семирічного діджея, котрий сам створює різноманітні мікси. Вангую, що через декілька років, давайте так, через 15 десь років ми точно почуємо його на великих сценах Європи та Америки.
I need to find a men's quarter. I feel like I'm gonna add some chorus. That sounds more like it. Whoa. I am automating the delay. What is this? Messing with that Indomie. Messing with that Indomie. Baby, let's go have some fun.
Ну і звісно, нагадую, що разом ми сила, маленьких донатів не буває, тож допомагаємо нашим воїнам і наближаємо нашу перемогу разом. Якщо ви хочете підтримати наш канал, в описі під цим відео є реквізити і, звісно ж, посилання на мої соціальні мережі для того, щоб бачитись там частіше. Всіх цьом, всіх люблю, обіймаю! Чекаю вподобайку, коментар, репост і підписочку, якщо ви не підписані. Дзвіночок ставте, щоб не пропускати нові випуски. Далі буде ще цікавіше. Муа!